Привіт! Сьогодні покажемо, як правильно проводити базову перевірку електрогенератора, якщо він якийсь час не працював.
Так как в связи с тем, что редко используется у нас генератор, то временами нам нужно его проверять на состояние, заряд аккумулятора, уровень масла и охлаждающей жидкости.
Це важливо, щоб у потрібний момент він був у повній готовності та не підвів. Особливо зараз, коли багато генераторів стоять без навантаження, треба час від часу їх оглядати та запускати. Перше, що перевіряємо – рівень мастила.
Проверяем уровень.
Дістаємо щуп та перевіряємо актуальний рівень. Масло має бути в межах позначок.
Вот у нас есть окошко смотровое для охлаждающей жидкости, чтобы у нас был посередине.
Якщо потрібно, доливаємо відповідне мастило. Далі перевіряємо рівень охолоджуючої рідини – антифризу. На корпусі є спеціальне оглядове віконце. Рівень антифризу повинен знаходитись приблизно посередині цього віконця.
Охлаждающая жидкость мы видно в окошке. У нас охлаждающая жидкость есть.
Якщо його замало, теж доливаємо, але двигун повинен бути холодним.
Закрываем. Переходим на другую сторону. Это посмотреть можно, включить табло, и у нас будет видно,
Переходимо на інший бік генератора і перевіряємо стан акумулятора.
в каком состоянии аккумулятор.
Щоб це зробити, вмикаємо живлення на пульті керування. Коли табло загорілося, заходимо в меню, де показується рівень заряду акумулятора.
Находим меню, которое
Якщо він слабкий, нижче ніж 12,4 вольт, заряджаємо або при потребі замінюємо акумулятор.
показывает, вот, у нас заряд аккумулятора в данный момент 12,8. 12,8 это заряжен. ТПД стоит. Делаем просто ручную подкачку.
Якщо генератор довго стояв без роботи, в нас є механічний паливний насос високого тиску.
Делаем качков 5-7 для того, чтобы поработало у нас.
Ми робимо 5-7 прокачувань, щоб паливо потрапило до системи. І на завершення пробний запуск генератора. Вмикаємо його, даємо попрацювати на холостих обертах кілька хвилин. Це дозволяє прогріти двигун, перевірити, чи все працює справно, і підтримати акумулятор у нормальному стані. На табло перевіряємо показники тиску мастила, кількість палива та робочу температуру. Бажано прогріти генератор до 80 градусів. Ось така проста, але регулярна перевірка дозволяє уникнути неприємностей у майбутньому. Навіть якщо генератор довго не використовується, не забувайте його час від часу оглядати і запускати.
Проверяем давление масла, температуру, желательно ее прогреть до 80 градусов.
Це займе 10-15 хвилин, але допоможе зберегти техніку у робочому стані. Якщо потрібна консультація або обслуговування генераторів, звертайтесь в сервісний відділ Rental Power. Допоможемо!